Уроки керування безпілотником, заняття з тактичної медицини, виступи місцевих артистів, справжня польова кухня – все це очікувало на гостей благодійного вечора «Хоробрі серця».
До нас звернулася військова частина Т-0940 з проханням допомогти їм організувати свято якесь, на якому вони б могли продемонструвати свої вміння. Вирішили зробити і концертну програму, і також організувати, як ви бачите, окремі локації. На кожній локації будь-хто може ознайомитись з розмінувальною роботою, спробувати себе навіть в цій справі. Можуть більше дізнатись про види мін і різних вибухонебезпечних предметів. Також мають змогу ознайомитися зі стрілецькою зброєю.
А військова машина сподобалася усім присутнім. ЗСУ дали можливість містянам побачити свою роботу зсередини.
Мене вразило цей Хамві. Тому що це велика артилерія і тому що вона мені нравиться. Всередині руль, комната управління на второму етажі, там бойова, на второму етажі там бойове управління.
Ми хотіли в цей день висвітлити нашу штурмову роту, яка зараз воює під Бахмутом, висвітлити ті потреби, які у неї зараз є. Це дрони, які нам потрібні. Дрони – це дуже велика допомога для військовослужбовців нищити ворога. І вони постійно пропадають, їх збивають, вони їх садять, тіряються. Це розхідний, можна сказати, матеріал, і він дуже потрібний нашим хлопцям.
Віталій Вікторович наголосив, за допомогою дронів військові мають можливість відстежувати ворогів, бачити їх переміщення. Все це сприяє успішному виконанню бойових завдань.
Це допомагає нам захватити позиції ворога для того, щоб просуватися вперед, що ми зараз і робимо у цьому періоді, коли у нас йде потихеньку наступ.
Вікторія завітала на захід разом з подругою. Одразу долучилася до навчання з тактичної медицини та пояснює, чому.
Зараз йде повномасштабна війна, і тому потрібно надавати першу допомогу Тому що неможливо передгадати, що буде, і треба бути готовим до всього. Треба вірити у перемогу, і все буде Україна.
Зараз такий час, що у будь-який момент може щось статися, і ми про це навіть не можемо здогадуватись. Тому про це треба знати, щоб знову ж не сидіти без діла в такий момент, а щось робити, допомагати. Це дуже важливо, щоб і діти, і дорослі навчалися цьому.
Софія і до цього цікавилася, як треба діяти при екстрених ситуаціях та як надавати першу допомогу. Сьогодні дівчина мала змогу розширити ці знання.
При кровотечі, куди чіпляти турнікет, як його закручувати, скільки разів, з якою силою, скільки можна з ним сидіти, щоб не було ампутації. Розповідали, які бувають міни, чому вони підриваються, чим вони небезпечні.
Мені дуже сподобалось, дуже патріотичні товари, а ще макети зброї. Пробував стріляти з макетів. Це був кулемет.
Максимко від щирого серця бажає нашим військовим перемоги.
Держіться, хлопці, воюйте, дай Бог вам сил і зброї, щоб все було з вами добре. Ради них хочеться ще більше донатити на Україну.
Олег подякував всім організаторам за можливість долучитися до підтримки військових.
По-перше, дякую дуже організаторам, дякую хлопцям, які показують оці всі розваги, цю всю бойову техніку. Дуже вкусна каша.
Та головна мета вечору – допомогти ЗСУ.
Мавік, але не простий, а з тепловізійним прицілом, аби вони могли працювати вночі чітко і гаряче для наших ворогів. То сьогодні ми збираємо кошти, можливо, перерахувати кошти на рахунок благодійного фонду, можливо, щось придбати на міні-ярмарку від молодіжного центру. І всі кошти зібрані підуть також хлопцям. Вони стіною стоять на фронті за нас, а ми маємо стояти стіною за них тут, де ми можемо.
Загалом за вчорашній благодійний вечір вдалося зібрати 22 тисячі 993 гривні. Збір буде тривати до завершення цілі.
Mavic 3 з тепловізором коштує більше 200 тисяч гривень. І нам ця сума потрібна для того, щоб закупити цей дрон. Він нам дуже необхідний. Звісно, хочеться, щоб люди були активніші. Вони вже не так відносяться трохи до війни, вони вже звикли, але без допомоги наших людей, ми без їхніх донатів, без цих самих дронів, про які я розповідав, ми не зможемо перемогти ворога, а його треба перемагати якомога скоріше.
Долучитися до збору на коптер ви можете як офлайн, так і онлайн. Давайте разом зробимо добру справу заради нашої спільної перемоги.